З такою от унікальною ступицею, без гальмівного барабану, ну тут нема чому гальмувати, звісно. От. І от оце шістнадцяте колесо, котре на сорок шпиць, має обод, ну також унікальний, я вам так хочу сказати. От, от таким чином воно встановлюється на власне місце. А ось. І потім от сюди ще буде накручуватися такий круглий навершень, котрого в нас поки що нема, ми його будемо виготовляти, тому що, ну, його, на жаль, втратили свого часу. Це мотоцикл М сімдесят два. Ну, от серед колекціонерів вважається, що якщо ти навіть не займаєшся мототехнікою, а в тебе там просто автівки, автобуси, то все, от М сімдесят два в тебе має бути. М сімдесят два – це мотоцикл, копія мотоцикла B M W R сімдесят один. Звідки він з'явився? От знаєте, от є, от всі кажуть, що е, він копія мотоцикла B M W, і ось він є. А шлях, от як він пройшов від B M W до Радянського Союзу і чому в сороковому сорок першому році в Радянському Союзі вже виробляли B M W, повну копію на деяких заводах, про це всі умалчують. Я від, відстежив цей шлях, особливо коли вони взяли Маріуполь і почали тиснути на Запоріжжя. І от, на щастя, більшість наших мешканців не знає цей день, але я би радив його запам'ятати, тому що шосте травня, вони дуже хотіли щось зробити до дев'ятого травня, і шосте травня дві тисячі двадцять другого року, то для нашої області, я вважаю, і для Дніпровської також, це день знаковий, тому що ми працювали усі. Тобто працювали, е, всі, працювала вся наша техніка, працювали інші бригади, і ми всі гатили в, гатили в одному напрямку, тому що вони перли там, ну, просто лавиною.